Місячні вузли не є фізичними небесними тілами, а математичними точками, що використовуються в астрономії та астрології і позначають місця, де орбіта місяця перетинає екліптику, видимий шлях Сонця на небі. Існує два вузли – північний вузол і південний вузол, які завжди розташовані в точній опозиції один до одного, маючи однакові градуси й хвилини, але перебуваючи в протилежних знаках зодіаку. Положення північного вузла зазначається в ефемеридах, тоді як південний вузол автоматично визначається як його прямий протилежник. В астрології місячні вузли мають глибоке символічне значення, пов'язане з процесом особистої еволюції. Північний вузол, також відомий як голова дракона, символізує точку здобутків, зростання, навчання та посилення впевненості в собі. Він указує напрямок, у якому людина має свідомо рухатися, показуючи шляхи розвитку, новий досвід і якості, які необхідно розвивати для досягнення більшої особистої та духовної реалізації. Його положення в натальній карті вказує шлях, яким слід іти, навіть якщо він вимагає зусиль, дисципліни та виходу із зони комфорту. Південний вузол, відомий як хвіст дракона, символізує доповнювальну протилежність цього процесу. Він являє собою точку звільнення, відпускання та відмови, пов'язану зі старими моделями, повторюваними звичками, автоматичними реакціями та досвідом, який уже засвоєний. Хоча він також указує на природні таланти і знайомі здібності, південний вузол показує, де людина може застрягти в минулому або надмірно до нього прив'язатися. Тому виникає потреба збалансувати або навіть відпустити ці тенденції, щоб дати простір для зростання, на яке вказує північний вузол. Разом місячні вузли описують вісь навчання, показуючи, звідки людина походить, що вона вже опанувала та в якому напрямку їй необхідно еволюціонувати протягом життя.